Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Так розпочався двадцять третій радіодиктант національної єдності, присвячений Дню української писемності та мови. Цього року авторкою тексту «Дороги України» є українська поетеса Катерина Калитко.
Наступне речення з абзацу. Дерева по коліна у воді.
До написання радіодиктанту доєдналася пані Юлія. Жінка весною дві тисячі двадцять другого року через велику війну переїхала з Маріуполя до Рівного. Каже, вирішила написати диктант, аби перевірити свої знання з рідної мови.
Хочеться дізнатись даже свій рівень мови. Все-таки ми в минулому більше на російській мові спілкувались. Дуже хочеться знати, наскільки ми освоїли рідну мову, тому що мова нас єднає, і мова – це дуже головне зараз.
Юлія вперше бере участь у радіодиктанті. Жінка допустила три помилки. Каже, твір був складний, але в той час цікавий.
Диктант досить складний, але він настільки ємкий, що він в собі в одному диктанті поєднав всі куточки нашої країни. Я думаю, це зараз дуже символічно.
Прийшли на радіодиктант й інші В П О з Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Керівник центру Богдан Дужик каже, диктант об'єднує усіх українців за однією справою, а в час Великої війни це дуже важливо.
Українська мова – один із тих елементів нашої нації, який нас об'єднує і повинен об'єднувати завжди, особливо у цей тяжкий час війни.
Нагадаємо, радіодиктант національної єдності вперше писали двадцять сьомого жовтня. Пов'язано це з переходом П Ц У на новоюліанський календар. Серед інших свят змістився День вшанування Нестора Літописця, на який і відзначають День української писемності та мови. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.